Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Окупанти завдали понад три сотні ударів по області протягом минулої доби. Внаслідок атаки еф пі ві-дроном у Приморському поранено літнього чоловіка. Через кілька годин він помер в лікарні. Ще чотири жінки постраждали внаслідок обстрілів Пологівського району, а росіяни скинули щонайменше три авіабомби на Воздвижівку. Пошкоджено та зруйновано житлові будинки на кількох вулицях.
Впродовж доби окупанти завдали триста сімдесят шість ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сорок вісім повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, об'єктів інфраструктури, автомобілів, гаражів та господарчих будівель.
На Запорізькому напрямку наші захисники підрозділу «Посіпаки» тридцять дев'ятого полку знищили ворожий Б П Л А за допомогою дрона-перехоплювача зі штучним інтелектом. Відео ліквідації вже поділилися бійці. чотирнадцять воєнних злочинів здійснили війська Р Ф на Херсонщині. Під ударами опинилися обласний центр, Бериславський район та кілька громад. Руйнувань зазнали житлові будинки і газопровід. Ворог бив з артилерії, мінометів, ер ес зе ве та атакував еф пі ві-дронами.
Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі і житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили п'ять приватних будинків. Через російську агресію одна людина дістала поранення.
На Дніпропетровщині загарбники спрямували дрони та авіабомби, потрощені будинки, господарства та гараж. На Нікопольщині через обстріл Марганця та Покровської громади зруйновані підприємство та авто. Люди не постраждали.
Вночі ворог масово атакував Павлоград. Спрямував на місто безпілотники, виникло кілька пожеж, їх рятувальники локалізували. На Нікопольщині агресор застосував еф пі ві-дрон та артилерію. Поцілив по райцентру та Мирівській громаді.
Прифронтовому Оріхові п'ятдесятитрирічний чоловік вирішив підзаробити на війні. Поліцейські та співробітники ес бе у викрили зловмисника, який намагався збути бойові гранати та автомат. Оперативники Пологівського райвідділу отримали інформацію про незаконний обіг зброї. Слідство швидко підтвердило підозри. двадцять восьмого серпня чоловік продав п'ять гранат за три тисячі гривень, а трохи пізніше за двадцять п'ять тисяч реалізував ще вісім боєприпасів та автомат. Правоохоронці затримали його одразу після угоди. Тепер чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі за незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами.
Ухиляння від мобілізації перетворив на прибутковий бізнес. Запоріжець організував цілу схему з оформлення фіктивних документів для військовозобов'язаних, аби ті могли виїхати за кордон. Через соціальні мережі та особисті зв'язки чоловік знаходив клієнтів та обіцяв їм різні варіанти. Від фіктивної інвалідності до опікунства чи навіть зняття з військового обліку. Ціна таких послуг сягала від восьми до двадцяти однієї тисячі доларів. Правоохоронці задокументували момент отримання грошей від чергового клієнта – двадцять одну тисячу доларів США. Тепер чоловіку доведеться відповідати в суді за двома статтями Кримінального кодексу України. Її тут навчають українською. В Запоріжжі стартувала третя хвиля мовних курсів. Проєкт реалізовується одночасно у дев'яти бібліотеках міста. Участь безплатна. В чому особливість курсів та хто виявив бажання долучитися до навчання, знає Ірина Чернова.
Всі в один день ви будете писати диктант. Казала вам пані Катерина? Ні.
Мовні курси у нинішньому форматі започаткували рік тому. Атмосфера невимушеного спілкування, неформальне знайомство, психологічне налаштування, інтерактивні вправи.
І в двадцять другому, і в двадцять третьому році ми все рівно проводили курси. Але ось таких, щоб вони так масштабно відбувалися, щоб вони відкривалися в один день, в один час, в усіх районах Запоріжжя такого ще не було. Це було вперше.
Пригадуємо різні правила, читаємо вірші відомих поетів, дивимося короткі відео про відомих українців і в Україні, і за кордоном, обговорюємо, пишемо творчі роботи вдома, тут розповідаємо їх. І на кожному занятті ми в кінці заняття співаємо українські пісні. Як би не було важко, яка б не була важка ніч, але ми завжди підтримуємо і співаємо.
Слухачі курсів всі різні, але дуже вмотивовані, каже викладачка пані Катерина. Багато хто приїхав з тимчасово окупованих територій, та всіх об'єднало бажання вдосконалити українську.
А мета видавити із себе, вичавити, як кажуть українською мовою, вичавити з себе те останнє, яке мішає. Ну, от переклад внутрішній він тригерить і взагалі мішає ця ситуація спілкуватися дійсно рідною мовою.
Пані Тетяна в середині дев'яностих переїхала з Росії до Запоріжжя за своїм чоловіком. Подружжя вирішило будувати життя тут. Каже, одразу купила словник та почала дивитись новини по телебаченню, аби розуміти мову.
З початком повномасштабного вторгнення мої, в мене є рідні в Росії. Вони почали мені, як і всім нам тут, казати, що потерпіть, скоро швидко на вас звільнять, все буде добре. Я їм за кораблем.
Я дуже зараз російську мову сприймаю негативно. Тому я зрозуміла, що пора починати говорити. І десь два тижні я розмовляю тільки українською.
Пані Лідія у вісімдесят четвертому переїхала до Запоріжжя з Кубані на навчання. Ніколи раніше українською не розмовляла. Тепер, каже, вже час. Попри зайнятість, знайшла можливість вивчати мову. Вона масажистка та волонтерка, виїздить з бригадою капеланів на фронт, робить лікувальний масаж бійцям. Не може стримати сліз, коли розповідає про емоційний стан наших захисників. Тож говорити українською для неї – це можливість відчути себе в єдності з усіма.
Для мене важливо ще в цьому місці, в своїй країні генетично вот этот вот код підтримувати, тому що ну, російська мова його розрушає все одно. А ми так далекі ще поки, то я маю надію, що ці курси не одноразові, вони будуть продовжуватися.
А пані Ірина з Херсонщини, за фахом вчителька молодших класів. Каже, виїхавши з окупації, відчула внутрішній протест, закортіло перейти від суржика до чистої української мови.
І стала купляти історичну літературу, за цим пішла культура, фільми, пісні, приказки. Воно мене так переповнювало, і я просто вже була як така річка, яку рвало, яка неслась, а мені хотілося війти в якийсь поток, щоб ішов лоцман, а я за ним. Щоб я не просто була хаотично вивчала українську мову, а щоб в мене було е, педагог, наставник, який мені дасть ази.
Таку наставницю Ірина Лебедєва знайшла на нинішніх курсах. Викладачка пані Катерина проводить заняття цікаво, дає корисні поради.
Почати говорити українську з незнайомцями. Все рівно вони нас не знають. Почати із слів вічливості, подяки, вибачення, до побачення, добрий день. А потім попередити друзів, що ви переходите на українську, і переходити. Перевести свої, якщо ще ваші соцмережі є російською, пишіть українською, пишіть дописи раз на тиждень, раз на місяць українською. І це буде легше. Ну і співайте, звичайно.
Сорочка біла, дарунок мами. Най, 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 най. Вдягнув сорочку і немов руками мене за плечі мама обійма.
Заняття у дев'яти бібліотеках міста відбуваються двічі на тиждень. Тривалість курсу – три місяці. По завершенні – сертифікат. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.